Усім привіт! Слава Україні! <clears throat> Нарешті видалась хвилинка зняти для вас відео. Е, планували відео зняти, коли накривали, але чесно, накривали вже затемна з ліхтариками, тому було не до відео. Ем, Готували нашу полуницю від тижневих приморозків. Ось, е, ну, кожен регіон по-своєму пережив. У нас тут плюс-мінус нормально було, бувало там до мінус п'яти. Ось, але ми цього року дуже не спішили, агроволокном з- дуже рано не накривали, щоб стимулювати ріст. Е, тому <clears throat> для нас цей такий приморозок був не дуже страшний. Тим паче ми все рівно накривали. От багато хто, я знаю, не накривав. Ну, людей там великі плантації, великі поля, хтось накриває, хтось не накриває. Цінник на агроволокно не маленький, але я скажу так, що раз вже вкладатися в ту справу, то вже вкладатися вже серйозно. І в першу чергу мусить бути агроволокно. Так що тут вже кожен на свій розсуд. Якщо це для себе, то тим більше не пожалкувати і купити там тих п'ять метрів агроволокна, але цілком ймовірно залишитися з ягодою на сезон. Так, так що погода вже погана позаду, але ми не розслабляємося. Е, В травні по-любому будуть повторні заморозки декілька ночей, якраз коли буде цвітіння. Так що ось одне поле ми вже відкрили, але агроволокно не забираємо, у нас ще все попереду. Вся боротьба за врожай ще попереду. Так, Соня на полі. Сьогодні в нас буде живлення в корінь іде. Зараз покажу чим. Ось таких. Ми раніше брали мастер, а цього року вирішили взяти Яру. На порядок дешевше і скажуть, що нормальне добриво, вирішили взяти, подивитися, поекспериментувати, попробувати. І хто вже не вперше дивиться мої відео, замітив, можливо, якість звуку стала кращою. Це все завдяки моїй дружині. Зробила мені ось такий подарунок, мікрофон. І відчутно, я думаю, якість звуку. Зараз досить вітряно на полі. Ось навіть видно, трава дуже так махається. Ось, а на якість відео це дуже не впливає. Так, ближче до суті. Так, і ще дуже своїй дружині за це дякую. І я думаю, в майбутньому і глядачам буде набагато приємніше слухати відео без ось цих таких поривів вітру, шарудіння в динаміку і так далі. Ось. І підживлюємо ми ярою в корінь і Після таких значних перепадів температур будемо працювати антистресантом по листику сьогодні. Мегафолом в даному випадку, ним працюємо вже четвертий рік. І тиждень часу кущики були накриті, постійна вологість, постійний дощ, сніг. Ми перед е, накриттям обробили хорусом. І от зараз будемо також обробляти, в даному випадку нашому топсином. Обробляємо ним, тому що у нас його є досить. Тут більша половина ще літрової банки є. Ось, можна повторно хорусом, можна скором. Ну, ми скором будемо трошки пізніше. Тобто зараз ми спрацюємо топсином. Ось, хорус вже був, а скор буде ще десь через два тижні. Ось, так що ось таким, ось таким препаратом ми зараз будемо працювати. Це є дуже важливо після таких холодів антистресом попрацювати, е, тому що ну, рослина стресує через такі погодні умови, а зараз ми її легенько простимулюємо, їй буде легше адаптуватись вже до нормальної температури. Ось, так що <clears throat> лишнім воно точно не буде. Тим більше такими препаратами легко працювати, тому що не треба дуже ретельно, наприклад, як коли ви працюєте актеліком, ертімеком, <clears throat> якимось акар-, ар-, акарицидом або інсектицидом, ви прям мусите так гарно проходити, щоб і по максимуму захопити і нижню частину листа. Ось, а мегафол просто головне, щоб попав на лист. Ось, і все. І ще, до речі, буду додавати плантафол три двадцятки. На відео його не показую, тому що забув його вдома. От е, зараз попрацюю в корінь і поїду до хати, заберу. Ось, так що такі справи. Голос сівший, думаю, чути на відео трошки ми всі прихворіли. Робота трошки в нас е- мала вже стартанути з суботи. Вже була погода, але лікуємося. От зараз тільки вийшов на поле підживити і обробити по листу. Тут міжряддя ми так і не встигли пройтись. Е, краї, де воно трошки щось пробилося, отака штука, агротканина файна. Але треба дуже е, рівно, щоб були бугри рівні. Тут вони де-не так втікають. І агротканина шістдесят і міжряддя шістдесят, але це впритик і воно не дуже так всюди сходиться. Так що, якщо робити, наприклад, на шістдесятку агротканину, то міжряддя треба робити п'ятдесят п'ятдесят п'ять, щоб воно трошки лягало на бугор, і тоді буде трошки кращий захват.
Ось. І хотів ще дещо показати. Ось до це, ось до цієї частини десь е, кущики були накриті швидше, ще перед похолоданням. Ну, тут там є деякі такі випади, це не суттєво. А ось тут були накриті вже пізніше, перед самим похолоданням. Бачите, яка різниця, наскільки агроволокно е, дає приріст кущам, наскільки швидше кущики розвиваються. Ось як тут виглядає, наскільки вони вже великі, і як тут. Кущики ті самі, все те саме, сорт той самий. На даному відео сорт Альба. Ось, от саме це поле ми накрили швидше одне, ну не до кінця, бо у нас е, ну, агроволокно не дістає. Тут далі ми вкриваємо завжди такими кусочками. Бо саме-саме перший рік, як в нас тут було поле, ряди були от на рівні з тамтими. Тому так виходить, що мусимо штукувати. Планували зшити, але, як завжди, не вистачає часу. А ось тут ми накрили також тільки перед похолоданням. Не накривали швидше. Ось, ну, кущики плюс-мінус нормально розвинуті. Ось, так що вже зараз ми будемо їх накривати, стимулювати. Ось вже.